Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео будемо перевіряти проект на вивід. Проект називається HL Energy. Чи сайт платить, чи ні. Хочемо перевірити і показати вам. Перед цим підтримай відео лайком, не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Ссылка на телеграм в описі під відео. А ми поїхали! Так, знаходимося ми на самому проєкті. Проєкт називається HL Energy. Сьогодні в цьому відео будемо робити вивід. Огляд на цей сайт я робив вже. Залишу посилання на відео в коментарях. Давайте поверхносно візьмемо, більш-менш вам поясню, як тут працювати. Тут є реферальна система, це раз. Дохід від ваших рефералів це 10% за першу лінію. Тобто, наприклад, вам ваш реферал поповнює на 10, на 100 лір, ви отримуєте 10 лір комісійних з його. На другу лінію 4 ліра із 100 лір, а на третій лінії 2 ліра за 100 лір. Так, далі. Сама інвестиція, тобто мінімальна інвестиція 100 лір, максимальна інвестиція зараз це 10 тисяч лір. На 15 днів тут є 100 тисяч, на 7 днів відсоткова ставка 6%. Стеді тут 50 тисяч лір на 7 днів 5,5, 100 тисяч лір на 15 днів 7% відсоткова ставка. 5,6, тобто 10 тисяч лір на 7 днів, на 3 дні, на 15 днів, максимальна ставка 6,5% в день. Тобто дохід ви самі розумієте. Давайте по мінімальній. 100 лір це виходить 5 USDT. Тобто з 1000 лір це виходить вже 50 USDT. В день ви отримуєте, тобто ви інвестуєте. Інвестуємо, як інвестувати, нажимаємо, вводимо суму і нажимаємо Confirm. І нам падає кожен день 3,1%. Це тобто кожен день нам падає 3,1 лір прибутку. За 3 дні виходить 9,3% нам нараховується, тобто 9,3 ліра нам нараховується відсотковий дохід. Далі, як же ж виводити <clears throat> кошти? Перш вам потрібно прив'язати Прив'язати ваш гаманець. Далі, ось я вже виводив 300 лір, комісійні 32 ліри знялось, прийшло мені 288 лір на мій баланс. Давайте запишемо тоді зараз вивід, тобто будемо виводити 209 лір. 209 лір, вписуємо 209, 209. Далі нажимаємо TRC20. Цим подивимося, ось мій баланс, тобто 0006 USDT на моєму балансі. Так, нажимаємо тоді вивід, і через стільки нам прийде на наш баланс, чи взагалі прийде сьогодні на наш баланс кошти. Тобто 11 доларів, 11,5 долара має прийти на наш баланс, але мінус долар комісійних. Так, ось зараз призупиню. Так, загружається все. Ми відправили заявку на вивід. Чекаємо, зараз 21:03. Через стільки нам прийде на наш баланс кошти, чи взагалі вони прийдуть. У нас зараз 21:30, ми відправляли 21:03. Прийшла мені смс на Binance. І, в принципі, прийшли мені кошти вже із самого проекту. Заходимо в спот. І ось прийшли мені кошти. Тобто прийшло 10,3 USDT на мій баланс. Тобто сайт платить, але є одне но. Всі ви розумієте, так як були такі проекти, як Kufire, Vimedios і ще другі скам-проекти. Тому чи варто сюди вкидати, чи ні, кожен вкидає гроші. Якщо вже вирішили вкидати гроші, ви вкидаєте на свій страх і ризик. Тобто я показав, що сайт дійсно виплачує кошти, але якщо є бажання вкидати, пробуємо. Якщо немає бажання вкидати, ну тоді навіть просто і не рипаємося. Тобто сам сайт поки що платить, Довго він буде працювати, ніхто не може такі сайти предугадати, коли вони закриються, тому що це є фінансова піраміда, а фінансова піраміда, вона як мильна бульбашка, в будь-який момент може лопнути. Сайт платить поки що, тому дякую за перегляд, з вами був Максон, до скорої зустрічі на цьому каналі.